Сьогодні ми поговоримо про те, як зекономити на будівництві каркасного будинку. Тому всім, кому це актуально, подивіться це відео до кінця. Друзі, всім привіт! Мене звати Степанченко Олександр, я керівник компанії «Sweet Karkas», і ми займаємось будівництвом каркасних будинків. На вулиці кінець листопада, і це означає для більшості компаній та й замовників, що будівельний сезон закінчується. Насправді все не так. Для тих, хто хоче побудувати будинок по максимально цікавій ціні для себе, будувати треба зимою. Ми це повторюємо кожного року, що розумний будує зимою. І давайте розберемо, чому це так. Насправді найголовнішим є два фактори: це бригада і це будівельні матеріали. І з цього складається будинок. Тому зимою роботи менше, відповідно, рук, хороших рук більше. Матеріали дешевші за рахунок того, що великі компанії ну, не проводять великі закупівлі цих матеріалів. Тобто можна купити матеріали по дешевшій ціні. Відповідно, якщо скласти одне і друге, виходить ціна будинку краще. Якщо все ж таки вибрали варіант будувати будинок весною, але хочете отримати найкращі умови, не чекайте, звертайтеся до нас зараз. Зимовий період – найкращий час для проєктування будинку. Запроєктуємо, порахуємо його вартість, а саме головне – закупимо матеріали по сьогоднішніх цінах. А весною, наприклад, в березні, почнемо будувати будинок. Цей варіант також ми розглядаємо і пропонуємо нашим замовникам. Також всім раджу приїхати до нас на будівельні майданчики, для того, щоб вживу подивитися, як ми будуємо будинки, звернути увагу на якість, на стиль і отримати максимально для себе інформації. А з вами був Степанченко Олександр, компанія «Sweet Karkas», і до зустрічі на будівництві вашого будинку.